А восемь, четыре и два.
Хороша машина.
Ну, конечно,
Тільки ходова в них не розбив, виганяють люди. Якби у них ходова так швидко кончається, що це прям. Але лупить вона.
Я знаю,
А вон.
Просто я не скажу.
До того, як вони здають кров з вени,
Это экспресс-диагностика до того, как люди сдадут кровь на донорство.
Що тут виявити можна?
Выявляется гемоглобин, группа крови, билирубин и Л Т.
І, і щоб, щоб туди потрапити, які мають бути аналізи?
Если нормальный анализ, человек идет дальше, сдает с вены кровь на донорство. Если же какие-то анализы не проходят, то значит, конечно, он не сдает сегодня. Приходит в следующий раз, если поднимает гемоглобин или билирубин.
Вздохнула? Что нормально? Не волнуйтесь. Сергей?
Может быть, чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Все, можно ходить?
Да, там вас разденут.
Счастья, здоровья.
Нам запропонували прибути в дитячий Охматдит для здачі крові для допомоги дітей. У зв'язку з тим на сьогоднішній день проходить акція безпеки дорожнього руху дітей на дорозі. Тому ми прибули від підрозділу сімнадцять чоловік для надання допомоги. А також тут лікарі розказують, що якщо необхідно, можете прибувати для того, щоб зараз багато людей Отримують поранення під час Д Т П, особливо з тяжкими наслідками, тому, тому прибувайте і пропонують пропозиції, щоб приїжджали, допомагали людям. Сюди ми, в принципі, приїжджаємо вже не, не один день, не один рік. Особисто я вже другий раз приїхав сюди, хоча вже в житті чотири рази за життя здавав кров.
Я з дитиною йшла до школи, і коли ми переходили пішохідний перехід на бульварі Вернадського, ми зупинились, пропускали машини, потім одна машина зупинилась, пропускала нас. І коли ми почали переходити, то по другому ряду їхала інша машина, він нас, мабуть, не помітив. А ми не помітили його із-за цієї машини. І дитину збили машину. Переломи, в нього струс мозку тяжкий.
Був збитий автомобілем на пішохідному переході. Доставлений спочатку каретою швидкої допомоги до сьомої дитячої лікарні, де знаходиться міська дитяча нейрохірургія. Нейрохірург повністю свою патологію виключив, потім був доставлений на травмпункт до нас. З нашого це перелом кісточки медіальної, це гомілка без зміщення, але є, є дуже тяжке струс головного мозку, гематому обличчя та тіла. На щастя, пошкодження внутрішніх органів немає, дитина під спостереженням.
В рамках благодійної акції «Здай кров, збережи життя», що проводиться Державтоінспекцією під час Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху, сьогодні інспектори столичної ДАІ у кількості сімнадцять чоловік завітали до спеціалізованої лікарні «Охматдит», аби поповнити банк донорської крові для дітей, які постраждали внаслідок Д Т П. З початку року на території столиці в автопригодах потрапили сто десять діток, які четверо загинуло та сто двадцять п'ять отримали травми. Хочу зазначити, що з вини дітей сталося лише дев'ять автопригод, і в яких десять неповнолітніх зазнали травм. Всі інші випадки на совісті водіїв. У нас кожна третя дорожньо-транспортна пригода за участю дітей Реєструються саме на пішохідних переходах. Як показує практика, то самі небезпечні – це у нас нерегульовані пішохідні переходи. Тому, зважаючи на це, Державтоінспекція звертається до водіїв не нехтувати правилами дорожнього руху, наближаючись до пішохідних переходів, заздалегідь знижувати швидкість, не об'їжджати транспорт, який зупинився попереду, щоб пропустити людей, а також не користуватися під час руху мобільними телефонами. А пішоходам радимо, в свою чергу, мати на увазі світлоповертаючі елементи. Це дозволить бути видимим у темну пору доби і не потрапити під колеса автомобілів.